Чому так до нас увага така? Чому вони так завзялися з нами боротися? В нашому лиці вони борються не тільки з Черкаською церквою, вони борються з Українською православною церквою. І знаєте, наша церква це відчула. Не тільки тому, що підтримка молитовна із всіх кінців України до нас приходить, але й тому, що церква починає розуміти, не можна мовчати. Вони нас пригнічують, нас, церкву. Вони нас грабують, відбирають храми. Вони хочуть нас знищити, вони нас гвалтують і забороняють нам відкривати рота. А чому? Знаєте, останнім часом все частіше ми чуємо, що церква повинна бути з народом. Але навіть це поняття сучасними лідерами суспільної думки перекручується на виворот. Так, церква повинна бути з народом, але яким чином? Церква повинна бути совістю народу. І тільки тоді вона по-справжньому буде зі своїм народом. А вони кажуть, ні. Ваша справа махати кадилом або підтримувати те, що ми кажемо народу. Те, як ми промиваємо мізки народу. От якщо ви будете в унісон з нами співати, ви будете з народом. А совість не може в унісон співати. І коли нам голова Державної служби етнополітики каже, що є великий запит у суспільства на знищення, як вони називають афілійованих з державою-агресором релігійних структур, це вони нас так називають. Тобто мова йде про Українську православну церкву. Якщо вони кажуть, вони кажуть, є великий запит суспільства, це ж на підставі соцопитувань, що Української православної церкви повинно не бути, її треба знищити. Суспільство – це народ. Вони народ довели до такого стану, що він проти церкви, і тепер вони вимагають від нас, щоб церква була з народом, який проти церкви. Ну так не буває.
А вони розуміють, що церква онтологічно, по єству своєму, це совість народу. І навіть якщо совість мовчить деякий час, вони все одно не можуть терпіти, що вона десь існує. Її треба знищити. Ось вони і хочуть знищувати совість народу, Українську православну церкву, канонічну церкву. І починають зі всіх сторін. Ви знаєте, і в Верховній Раді України дев'ять законопроєктів, направлених на знищення Української православної церкви. Ви знаєте, що і на місцевому рівні. Ось тому на совість народу наша церква затоскувала вже по правді. А тому всі очі України зараз з нами. Молитви України зараз в Черкасах. І ми не можемо мовчати. І ми будемо говорити. Відчепіться від Української православної церкви. Ви не прислухаєтеся до ні-, до неї, а вона совість ваша. Це ваша справа. Це ваше життя, і чим воно для, воно для вас закінчиться, так само, як закінчується життя людей за гробом, які не прислухалися до своєї совісті при житті. Ви не прислухаєтесь, то ваша справа, але залиште нас в спокої. Дайте нам молитися в своїх храмах. Дайте нам молитися тією мовою церковнослов'янською, якою ми звикли і якою хочемо молитися. Дайте нам служити канонічну літургію. Ми не заперечуємо права будь-кого звершувати паралельно будь-які богослужіння, будувати храми. Ми з повагою ставимося до всіх конфесій, які існують в Україні, до тої самої П Ц У, до греко-католиків, буддістів, мусульман, іудеїв. Дайте жити спокійно і нам, православним канонічним, на своїй землі, там, де ми народилися, в країні, яку ми будували, паспорти якої маємо. Чого ви нас гнітете? Яка сто шістдесят перша стаття? Що ви нам вміняєте? Взяти постанову будь-якої територіальної громади депутатів чи міської ради, навіть нашої Черкаської, тоді, коли вони приймають рішення про заборону нашої церкви, взяти цей офіційний документ і по цьому документу будь-який неупереджений суд По сто шістдесят першій статті, по третій частині, оскільки цей документ прийнятий посадовими особами колективно і привів до тяжких наслідків гоніння на церкву, кожен, хто його підписав, будь то депутат О Т Г чи міської ради, повинен сісти на вісім років. Ось що наголошує українське законодавство. Воно було створене, таке кримінальний кодекс, на початку дев'яностих років, щоб захистити церкву, яка постраждала від радянського впливу і тяжких часів двадцятого століття. І що, ми прийшли через тридцять років до стану, коли ця стаття закону сто шістдесят перша, замість того, щоб захищати нас від агресорів із міськрад, які пропонують нас заборонити, замість того, щоб захищати нас, цю статтю намагаються використати проти нас самих, тому що ми захищаємося, коли нас граблять, тому що ми кричимо, коли нас гвалтують. Розумієте, нам все одно, судячи зі всього, нам з вами, церкві, православним людям, треба буде пройти через ці випробування. Про них казали багато святих і подвижників благочестя двадцятого століття. Але від нас з вами залежить, як ми ці випробування пройдемо. Потакаючи на колінах, втративши свою церковну гідність, чи як сповідники. Залежить це лише від нас. Як би ми їм не потакали, домовитися невозможно. Ми – совість народу, ми – справжня Україна, ми тут в православних храмах – справжня совість українського народу. А їм вона не потрібна, тому вони нас і нищать. Тому давайте наберемося сміливості казати правду і йти за правдою. Давайте молитися один за одного, давайте піднімемо голови, як свого часу у Чорногорії підняла церква голови свої, мільйони голів, і сказала: не чіпайте нас. Ми точно такі ж, як ви. Ми захищені Конституцією, ми захищені законами України. Не чіпайте нас, залиште нас сповідати свою віру. Так, в першу чергу тиск буде на архієреїв і на священників. Тому прошу вас, дорогі брати і сестри, міцної молитви, щирої молитви келейної, храмової. Моліться, будь ласка, і за мене, і за весь єпископат, за блаженнішого митрополита Онуфрія в першу чергу, адже на нього самий великий тиск.
Адже всі ми люди, і у кожного з нас є рубіж незламності і зламності. І лише благодать Божа може, може наш рубіж незламності простягти у вічність. Як цей рубіж був у мучеників перших трьох віків, яким він був у сповідників віри і новомучеників двадцятого століття. Якщо не буде Божої допомоги, кожного з нас можна зламати. І поодинці, і разом усіх. Можна поламати, покалічити. Але якщо буде благодать Божа, вони нічого з нами не зможуть зробити. Закликаю вас молитися і бути єдиним цілим, єдиною канонічною православною церквою, совістю нашого народу, совістю нашої країни.